Hey everyone! Have you watched The Good Doctor? Це історія про Шона, хлопця з аутизмом, який намагається стати хірургом. To do that, he has to work on his communication skills. Or should I say, he must work on his communication skills. Мало хто любить говорити про модальні дієслова, адже вони мають славу міцних горішків. Закладаюся, коли натрапляєте на цю тему в підручнику, відразу думаєте «Oh no, тільки не це». Але don't worry, обіцяю, сьогодні ми полускаємо їх. Для початку на тарілці must і have to. Що з ними робити? Обидва дієслова вживаємо, коли йдеться про обов'язки. Наприклад, розмовляючи про своє здорове харчування, ви можете сказати I must eat vegetables every day або I have to eat vegetables every day. Але чи обидва речення означають те саме? Yes and no. Must висловлює ті обов'язки, які ви самі на себе берете. I must eat vegetables to stay healthy. Я сама собі це придумала, бо не хочу ходити по лікарях. Have to означає, що хтось над вами має владу та вдало нею користується. Тобто певні зовнішні непідконтрольні вам обставини змушують вас робити щось. I have to eat vegetables because my dad cooks them for dinner. Доки я живу під його дахом, я мушу їсти те, що він дає. I have to change my clothes because it's wet. Я не можу вплинути на те, що мій одяг мокрий, тому змушена переодягнутися. Тобто must і have to – такі собі два відповідальні брати, з яких один більш самостійний, а інший завжди залежить від когось чи чогось. Так і з їхньою формою. Незалежний must – це одне слово, а несамостійний have to – два – a leader and a follower. Але обидва означають, що маємо обов'язки, від яких нікуди дітися. Got it? Watch out! Після обох дієслів вживаємо тільки інфінітив, основну форму дієслова. Не she must see the doctor, а she must see the doctor. Не he has to sleep more, а he has to sleep more. Нехай так, а що ж там у минулому? Проблема в тому, що must не має минулого часу. Опа, а як же сказати про вчора? Тут у пригоді стає його брат have to. Нема чого перейматися минулим, просто had to та й по всьому. Easy peasy lemon breezy. When I got sick, I had to drink a lot of hot tea with lemon. Добре, а в майбутньому як? Хороші новини. Також лише have to. Must уживають лише в теперішньому. If you get worse, you'll have to take antibiotics. Зверни увагу, must і have to подібні у стверджувальній формі, проте різні за значенням у запереченнях. I mustn't eat dairy. I am lactose intolerant. Мені не можна вживати молочні продукти. У мене несприйняття лактози. Це повна і цілковита заборона, якщо я не хочу, щоб мене знудило. I don't have to eat dairy. I'm okay with being a vegan.
Мені не обов'язково їсти молочні продукти. Я можу бути веганом. Хочу їм, хочу не їм. Моє тіло – моє діло. Must not – це про правила, про сувору заборону. Don't have to – про власний вибір. If you ask me, тут в англійській граматиці щось пішло не так.
Hey, look at me, look at me. You don't have to say the whole thing, okay? Just one thing, okay? One thing.
Watch out! Заперечна форма have to не може існувати без допоміжних дієслів don't або doesn't. Не you haven't to walk 10,000 steps every day, а you don't have to walk 10,000 steps every day. Що стосується запитань, то тут у нас знову є два варіанти, подібні й відмінні водночас. Do I have to pick just one? Must I pick just one? Basically, вони ідентичні. Різниця в тому, що перший звучить природно, а інший так офіційно, наче ви йдете на зустріч з британською королевою. Обидва варіанти граматично правильні, але do I have to значно-значно поширеніший.
So are you proud or disappointed?
Do I have to pick just one?
Як воно? Не такі страшні modals, як їх малюють, right? І тепер хочу познайомити вас зі ще одним маленьким горішком. When you're a child, you're supposed to get a lot of vitamins. I am not supposed to eat chocolate, but... Користуйтеся be supposed to, коли правила є, але вони порушені. У першому реченні дитина, вочевидь, їсть самі цукерки і не отримує достатньо вітамінів. У другому порушена дієта, ймовірно, ще й карієс від шоколаду. І це ще не все. Be supposed to також стане в пригоді, коли йдеться про правило, але ви хочете звучати ввічливіше та м'якше. Наприклад, чолов'яга курить на зупинці. Усім відомо, що це незаконно, тож можна зробити йому зауваження «You mustn't smoke here». Але таке формулювання може викликати суперечку. На щастя, ви можете сказати те саме менш категорично. You aren't supposed to smoke here. Щоб використовувати цю фразу, достатньо змінювати лише be, як у будь-якому реченні. Supposed to підтягнеться. Вам доступні всі часи, як і зі звичайним дієсловом, але завжди закінчуйте інфінітивом. You're supposed to come on time for your doctor's appointments, but you're late. A cough syrup isn't supposed to have side effects, but it has. Did you go to work yesterday? You were supposed to stay in bed. To sum up, використовуйте must, have to і be supposed to, якщо йдеться про правила. Must – ваші власні правила, have to – чиї зі сторони. Mustn't – ваш вибір, коли потрібно щось заборонити. Don't have to – це взагалі з іншої опери. Вживайте його, якщо щось можна, але не обов'язково робити. Для запитань є do I have to або must I, якщо ситуація змушує. Be supposed to – додатковий варіант, який скаже і про те, що є обов'язок, і про те, що його не виконали. Також ця форма дозволяє вам бути менш категоричним. І наостанок пам'ятайте, що you must learn English every day. You want to pass the test, don't you?